Інший світ.
Вітаю вас! В ефірі звучить програма «Інший світ», присвячена перелесникам. Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Перелесник – одна із амбівалентних постатей української демонології. Роль, відведена йому людською спільнотою, дозволяє вважати його близьким родичем чортів та упирів, і міфологія вперто відмовляється вважати його кимось більш значущим від звиклого демона середньої ланки. А проте описи цієї істоти, як у давніх, так і у сучасних відкритих джерелах, містять проблиски симпатії авторів. Найпростіше було б вважати перелесника уособленням стихії повітря з усією її легкістю і прозорістю, яка лише під час надзвичайних обставин, на зразок грози, може бути по-справжньому небезпечною. Словник стверджує, повітря – одна з фундаментальних стихій світобудови. Повітря є світлоносним океаном. Завдяки його легкій субстанції прилітають крилаті божественні посланці, янголи. Однак теж повітря в іудеохристиянстві слугує місцем перебування також і демонічних крилатих істот. Один із найстарших описів перелесника в українській літературі – текст Івана Нечуя-Левицького з його книги «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології», де перелеснику не відведено осібного есею, а описано вкупі з чортами. Проте ці описи дихають виразною доброзичливістю автора. Чорти приходять в образі мерців до тих жінок, що притужать своїх чоловіків, літають до дівчат перелесниками, приймаючи на себе образ тих хлопців, за котрими дівчата дуже побиваються в розлуці. Чорти з'являються і в вихорах, і треба на тому місці, де крутиться вихор, застромити ножа, що ним ріжуть свячену паску, то тоді на землі буде кров. Ту одежу, те полотно, що вхопить віхор, отдають на церкву, бо покрутить того, хто її носитиме. Треба пам'ятати, що в народних оповіданнях чорти виходять не такі лихі і страшні, як їх показує християнство. Видно, що народ ще не зовсім притулив до їх моральний елемент і дивиться на них, як на стихійних духів. Чорти собі веселі, жартовливі, танцюристі, реготуни, люблять дуріти, як веселі пани давнього часу, підводячи чоловіка, як кажуть, під монастир, але ніколи не шкодять серйозно. Звідтіль і вийшли приказки: не такий чорт страшний, як його малюють, чорт не такий лихий, лиш його люди на зуби взяли, і чортові часом треба свічку поставити. В українських казках чорт скрізь описується дурненьким, його дурять навіть молодиці і баби. Є казки, де чорт описується добрим. Вказівка Івана Нечуя-Левицького на те, що перелесники саме літають до жінок, непрямо підкреслює повітряну природу цієї істоти і дозволяє віднести цей образ до вироджених, приручених давніх богів повітряної стихії. У нього дійсно є дещо спільне, ледь не з половиною олімпійського пантеону, адже античні боги часто користувались повітряними маршрутами задля тіснішого знайомства із земними жінками і так само, як перелесник, вміли перевтілюватися в людей. На цьому, зрештою, подібність між античними богами та українськими демонами вичерпується. Але саме ця аналогія не випадкова, і мені здається, саме вона привабила колись Лесю Українку під час роботи над лісовою піснею. Описуючи ставлення до перелесника, письменниця голосом лісовика, що звертається до дитини, говорить: «Грайся з вітром, жартуй із перелесником, як хочеш, всю силу лісову і водяну, гірську і повітряну приваб до себе, але минай людські стежки, дитино». Тобто нічого фатального у легковажності цього вічного юнака нібито немає, принаймні з точки зору народів іншого світу. Згодом у лісовій пісні зовнішність перелесника та його характер влучно описано однією фразою. З гущавини лісу вилітає перелесник, гарний хлопець у червоній одежі, з червонястим, буйно розвіяним, як вітер, волоссям, з чорними бровами, з блискучими очима. Він хоче обняти мавку. Вона ухиляється. Попри непостійний норов, саме такий, як мусить бути у дрібного бога вітру, що міняє водяну русалку на польову, щоб забути їх обох заради мавки, Леся Українка вважала його радше доброю істотою. Адже саме він у вигляді блискавиці, точніше вогненого змія Метеора, зі словами «Я визволю тебе, моя кохана», рятує від сокири хижої, злісної і корисливої селянки, вербу, на яку від горя перетворилася мавка.
Інші дослідники вважали, що перелесник – це різновид інкуба, істота, споріднена з почварою європейської демонології, яка має на меті фізичне зближення з людськими жінками. На відміну від античних богів, діти яких народжувались видатними особистостями чи героями, діти перелесників були негарні, виглядали нездорово і поводились далеко не найкращим, ані трохи не героїчним чином. Так автор статті з відкритих джерел зазначає, перелесника вигнати з хати, в якій він поселився, важко. Щоб позбутись його, рекомендувалося за народними повір'ями користуватися освяченою рутою, маруною. У ряді районів сюжети про перелесника змішувалися із сюжетами про змія та про упиря. Згідно з цими повір'ями, перелесник висушував людину, з якою мав стосунки, висмоктуючи з неї кров. Він міг завдати і іншої шкоди. Цей образ української демонології є уособленням небезпечних атмосферних та космічних явищ, блискавки, метеоритів. Автори сучасної книги «100 найвідоміших образів української міфології» згадують перелесника у статті про упирів. До коханої дружини, яка дуже тужить за померлим чоловіком, він починає ходити упирем у різних регіонах перелесником, обаясником, літавцем або ж літає змієм. Такі жінки марніють, чахнуть, часто помирають. Діти, які з'являються від таких зв'язків, страшні, жовті, без кісток. Аби відвадити такого нічного відвідувача, його треба дуже здивувати. Задля цього жінка, перед тим порадившись зі знахаркою, вдається до таких хитрощів. Жінка повинна мазати долівку та все хрестом, тільки не від стола, як це прийнято, а від порога. Тоді мертвий здивується. Хіба хто таке бачив, щоб від порога мазати? Хрест – символ сонця, якого мертві упирі бояться, як і крику перших півнів. Представники потойбіччя знають усе, вони мудрі не людською мудрістю. Коли ж упир упевнюється у своєму незнанні, він повинен зникнути. Таким чином, світла природа перелесника, який взагалі мало переймається людськими долями, поступається місцем темній під тиском депресивних, пригнічених думок, нав'язливих ідей закоханих, які змушують жінок постійно думати про відсутнього коханого. У російській мітології перелесника ототожнювали з іншою істотою іншого світу – вогняним змієм, від появи якого жінок лікували заспокійливими природного походження на зразок валер'янки. Перелесник з'являється лише тоді, коли його прикликає чуже нещастя.
але не провокує це нещастя і не спричиняє його. Тож, наслідуючи приклад етнологів минулого, позбавимось від відповідальності визначати, чого саме більше у природі цього створіння – доброго чи лихого. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена перелеснику. Над передачею працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Ганна Іваненко, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.